Роз'їжджатися на відстань для того, щоб зрозуміти щось про стосунки, мені здається дуже дивною ідеєю, тому що що на відстані, що відстань показує? От ви жили, наприклад, в одній кімнаті, там, я не знаю, в одній квартирі як сім'я. І от ви роз'їхалися, у вас тепер там дві квартири, де ви живете. Що це вирішує? Да, ви перестали сваритися, але якщо ви з'їдетеся, мабуть, знову, мабуть, ті ж проблеми, через які ви сварилися, нікуди не ділися. Деякі люди мені говорять, що, типу, я на відстані можу якби емоційно відпочити і от зібратися з думками. Але більшість випадків, коли люди роз'їхалися на відстань, це вони зібралися з силами, емоційно відпочилися для того, щоб розлучитися. Але не для того, не для того, щоб з новими силами повернутися і працювати над відносинами. Тому що як тільки люди з'їжджаються, роз'їжджаються на відстань, у них виникає більша кількість спокус. У них виникають спокуси інтимного життя, секс. У них відразу його відсутність призводить до того, що хтось починає якісь там сайти дивитися вісімнадцять плюс, починаються якісь думки, а не подзвонити туди, а не подзвонити туди, а раптом це, а раптом піти на каву там з тією жінкою, тому що ну, якби, ну, він же тепер ну, не живе з дружиною, тобто він же тепер сам, і він тепер знаходиться в стані, коли ну, він думає, а можливо ми і не з'їдемося вже. Тобто почати робити дурниці, коли ви роз'їхалися, набагато легше, ніж коли ви разом. І тому е, мені здається, що коли ви починаєте разом працювати над тими проблемами, знаходячись в шлюбі, нікуди не роз'їжджаючись, і ви витрачаєте свої сили, енергію, ресурси для того, щоб зрозуміти, що я зі свого боку в цих стосунках роблю неоптимально, наприклад, жінка для себе так думає, чоловік зі свого боку так думає, да, тоді ви витрачаєте ресурс не на боротьбу зі спокусами якимись там, чи з проблемами побутовими, чи іншими, які у вас виникли через те, що ви тепер оплачуєте там дві оренди квартири. А коли ви спрямовуєте всю цю енергію на вирішення питань саме в вашому шлюбі. Тобто, мені здається, роз'їжджатися – це дуже нерозумна ідея, і це навпаки призводить до того, що стосунки швидше закінчаться.